Православна церква України переходить на новий календар. Таке рішення ухвалили сьогодні на Архієрейському соборі в Києві. Церковні свята відзначатимуть по-новому з 1 вересня 2023 року, коли починається церковний рік. Таким чином, майже всі дати ПЦУ відзначатиме одночасно з католиками. Проте це не стосуватиметься Великодня і низки інших свят, зокрема Трійці. При цьому кожна парафія окремо вирішуватиме, чи переходитиме на новий календар, чи залишиться на старому. Остаточне рішення буде ухвалено 27 липня, коли буде скликано Помісний собор, найвищий орган церковної влади, до якого входять архієрей, монах та представник від мирян від кожної єпархії. На своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України 7 та 8 скликань Максим Бурбак нагадав, що правові підстави, завдяки яким стало можливе нинішнє історичне рішення, були закладені ще понад 5 років тому парламентом його скликання.
Гарна новина. А все починалось ще в 2017 році, коли Народний фронт, фракцію якого мав за честь очолювати, виступив з ініціативою святкування Різдва і 25 грудня. Один з багатьох прикладів нашої державницької прозахідної позиції. Є що онукам розповідати на Різдво.